Пропоную вам дуже швидкий спосіб маринування огірків на зиму без стерилізації.
Для консервування огірків даним рецептом нам знадобляться наступні інгредієнти. Це безпосередньо огірочки. В баночку ми будемо класти спеції, листя хрону, листя вишні, листя чорної смородини, кроп. Із спецій нам знадобиться лаврове листя, перець духмяний горошком та часник. Для маринаду нам потрібен буде цукор, сіль, чорний перець горошком, гірчиця в зерні ціла та оцтова кислота. Приступаємо до процесу приготування.
Огірки потрібно залити водою та залишити їх на 2-3 години. Потім їх ретельно вимиваємо м'якенькою ганчірочкою, щоб промити усі пазухи. Далі готуємо баночки, в яких будемо консервувати огірки. Даний метод консервування йде без стерилізації, тому потрібно банки ретельно вимити. Одразу готуємо окріп, яким будемо пропарювати огірки. Нам потрібна буде кількість води в перерахунку приблизно пів літра на 1 літрову банку. Поки вода у нас закипає, ми наповняємо банки всіми необхідними інгредієнтами. Демонструю вам необхідну кількість інгредієнтів на банку ємністю 1 літр. Всі інгредієнти кладемо безпосередньо на дно банки.
Наповнені банки потрібно накрити попередньо простерилізованими кришками. Тим часом у нас вже закипіла вода, якою потрібно залити банки з огірками. Для того, щоб не було прямого контакту окропу з поверхнею, бажано підставити під баночку тарілочку. І заливаємо повністю баночки киплячою водою. Коли баночки повністю наповнені, накриваємо їх простерилізованими кришечками та залишаємо на 10 хвилин. Одразу готуємо окріп для другого етапу пропарювання огірочків. Через 10 хвилин зливаємо воду в окрему ємність або напряму в каналізацію. Рідини в баночках не залишилося, заливаємо другий раз окропом і також залишаємо на 10 хвилин. Тим часом готуємо маринад, яким будемо заливати огірки. На екрані ви бачите необхідну кількість інгредієнтів, яка необхідна для маринаду. Кількість інгредієнтів перераховуйте в пропорції на ту кількість баночок, яка у вас вийшла, в залежності від об'єму кастрюлі, в якій ви будете варити маринад.
Одразу перемішуємо інгредієнти до повного розчинення солі та цукру, щоб вони не пригоріли до дна каструлі, та доводимо маринад до кипіння. Як тільки маринад наш закипів, зливаємо з банок рідину в окрему ємність. Після чого в кожну банку треба додати оцтової кислоти в розрахунку на 1 літру 2 столових ложки. Якщо у вас об'єм банок інший, то перераховуйте по пропорції. Тепер баночку потрібно залити киплячим маринадом. Баночку накриваємо кришечкою та закатуємо. Закатану баночку перегортаємо вниз кришечкою та ставимо в темне місце. Також баночки потрібно закутати в теплу ковдру та залишити на ніч. Зранку ковдру потрібно зняти та перегорнути баночки догори кришечками. Залишаємо баночки до повного остигання та спускаємо в холодне місце. В розрахунку на 10 літрів огірків виходить приблизно 12 літрів консервації. Огірочки в результаті мають солодкуватий присмак, не кислі, вони дуже подобаються дітям. А щодо приготування, то даний спосіб доволі простий. Спробуйте, вам має сподобатися.